Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Автопарк. У нас таке нове надходження Kia Optima один і сім дизель, автоматична коробка передач та система переднього приводу, оптика Bi-Xenon, взута вісімнадцятого радіусу гума зимова в гарному стані, по Л К П є невеличкі сліди використання, топова комплектація, триста шістдесят градусів парктроніки, камера заднього вигляду. Перейдемо до салону. Салон нас зустрічає карта в ідеальному стані, сидіння потребують невеличкої хімчистки, безключовий доступ, повний електропакет, музика Infinity, круїз-контроль, топова мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів та продувка водійського сидіння, електрорегулювання водійського сидіння. Якщо зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою вулиць, вулиця Соборна, один А, місто Вінниця. Також автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.